Діти, запрошую вас у подорож до дивовижного світу тварин. А допоможе у цій мандрівці глобус. Це зменшена модель нашої планети Земля. Давайте скажемо слова. 1, 2, 3, глобус в мандри нас неси. Ой, куди ми з вами попали? Це сама північна частина нашої планети. Її називають Північний полюс або Арктика. Це крижана пустеля. Ця частина Землі пофарбована у білий кольор. На північному полюсі можемо спостерігати за таким явищем, як північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогниками. Здається, що немає життя у цій крижаній пустелі. Але це не так. Тут також вирує життя. Є тварини, птахи, які пристосувалися до таких сурових умов. Давайте знайомитися з ними. Білий ведмідь, північний олень, полярна сова, тюлень, писець, полярний вовк, морж і ще дуже багато тварин і птахів. А зараз я пропоную підібрати слова ознаки до назв тварин, які живуть у таких сурових умовах. Білий ведмідь який? Великий, білий, хижий, спритний. Північний олень. Великий, рогатий, швидкий, стрункий. Песець. Білий, невеликий, хижий, швидкий. Морж. Великий, плаваючий, ластоногий, хижий, коричнево-бурий. Косатка. Чорно-біла, велика, плаваюча, хижа, сильна. Тюлень.
Плаваючий, ластоногий, коричнево-сірий. А зараз я пропоную пограти у гру «Кого не стало?». Кого не стало? Білого ведмедя, песця, моржа, тюленя, північного оленя, косатки. Продовжимо нашу подорож. Один, два, три, глобус в мандри нас неси. А це, діти, протилежний полюс північному, південний. Південний полюс – це Антарктида. Тут немає дерев, кущів, немає людей, які постійно проживають, тому що це самий холодний континент. Немає земних тварин, тільки морські. Синій кит, тюлені, касатки, кашалоти, пінгвіни. А хто ж такі пінгвіни? Це тварини чи птахи? Так, це птахи, які не вміють літати, вкриті щільним пір'ям темно-білого кольору. Вони гарні плавці. Мати несе одне яйце, а тато носить на своїх лапках, зігріваючи своїм тілом майже 2 місяці. З краю снігів та холоду мандруємо далі. Один, два, три, глобус в мандри нас неси. А що це так стало дуже спекотно? Куди це ми з вами попали? Так, це там, де немає ніколи снігу, морозів, де завжди спекотно, сонячно. Ми опинилися в спекотній Африці. А кого ж ми зустрінемо? Підкажіть, діти. Лева, тигра, слона, мавпу, бегемота, зебру, страуса, носорога, черепаху, крокодила та багато інших тварин та птахів. Діти, дайте відповідь, хто більший, слон чи мавпа? Слон більший за мавпу. Хто сильніший, зебра чи тигр? Тигр сильніший за зебру. Хто вищий, жираф чи лев? Жираф вищий за лева. Хто швидший, страус чи черепаха? Страус швидший за черепаху. У мавпи довгий хвіст. Яка вона? Довгохвоста. У тигра смужки. Він який? Смугастий. У жирафа довга шия. Він який? Довгошиїй. У бегемота товсті ноги. Він який? Товстоногий. А ще спекотна країна – це Австралія зі своїми тваринами та птахами. Кого ми тут побачимо? Коалу, страуса, качкодзьоба, кенгуру, єхідну. Діти, а зараз подивіться, чий хвіст? Мавпячий хвіст. Чий хобот? Слонячий хобот. Чия грива? Левова грива. Чиї смужки? Тигрові смужки. А зараз я пропоную скласти невеличку розповідь про свою улюблену тварину спекотних країн та холодних. Спочатку називаємо, хто це, де живе, кольор, розмір тварини, особливості цієї тварини, чим харчується.
Послухайте мою розповідь. Кенгуру – це моя улюблена тварина. Мешкає в Австралії. Хутро рудого, сірого або чорного відтінків. Густе. Кенгуру великий. Голова маленька. Має довгі вуха та широку мордочку. Міцні задні лапи та довгий, міцний широкий хвіст. Передні лапи короткі. Має сумку для кенгуренят. Пересувається стрибками. Їсть траву, листя дерев, чагарників, коріння. Ось яка розповідь у мене вийшла. Складіть свою розповідь. Сподіваюсь, у вас все вийшло гарно. Ось і добігла кінця наша подорож. Дякую, до нових зустрічей!